Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Хочу подивитися на оракуля янголів вам пораду. Хочу привітати вас. Зараз відбувається з двадцять першого грудня по перше січня зимове сонцестояння Йоль. Це і про те, що якщо б ви хотіли би подивитися взагалі цю інформацію, якщо ви не знаєте, це дуже важливі такі дні, коли енергії неба і на нашої землі так зміщуються, немає кордонів. Якщо ви хочете поспілкуватися з вашими близькими, якими вже немає з нами, чи звернутися до Творця, до янголів-охоронців, тобто вас почують, всі ваші звернення зараз вони будуть почути. Ви можете просити про допомогу, наприклад, за порадами, за якимись такими моментами, застереженням та інше, і вам будуть в-, приходити ці а, інсайти через сни, через якісь події, символіку та інше. І тому це дуже такий важливий час для того, щоб ще хочеться додати, якщо ви щось хочете з чимось або з кимось розпрощатися і залишити в минулому, то цей час якраз дуже такий, якщо ви захоті-, захотіли з чимось попрощатися у вашому житті, що вам вже не приносить якогось благості і а, приємностей, тобто енергії вас не надихають, а, людини або ситуації, або взагалі а, якісь таких наших життєвих моментів, так? Це і алкоголь, це і ну, різні, і куріння, тобто ви можете в цей період залишити ці звички, це не дуже приємні, не дуже гарні, так, в минулому, або людей, які вже давно вас не гріють, а напружують. І так, що вам порадять янголи? Ми просто звертаємось до цієї колоди і підключаємось до потоку, який зараз є біля кожного із нас. Що вони вам порадять? Вони вам говорять про те, що вам підскажуть. То, от, дивіться, якщо ви будете звертатися зараз до неба, до космосу, до Творця, до янголів-охоронців, до вашого роду, тобто в те, що ви вірите, вам покажуть шлях, вам підкажуть те, що вам потрібно. Це буде, знаєте, знаком якимось. Тобто просто уважно придивляйтеся, уважно вслуховуйтесь, уважно чуйте себе. І нам буває через різні події чи моменти, чи через навіть якісь ситуації подають якісь знаки, через сни в тому числі.
Вам говорять, щоб ви жили повнотою своєго життя, тобто не а, якось себе не обмежували ні в чому. Вам говорять про те, що вам потрібно наповнюватись, і вам будуть це нести якісь знаки, коли ви будете, а, знаєте, тормозити. Вам потрібно жити повнотою життя. І вам ці карти про те, про це теж говорять. І вам говорять про те, що у вас буде повнота життя, тому що до вас іде нове кохання. І вам це кохання принесуть як знак. Тобто, можливо, ви давно а, хотіли, або зверталися, або просили. І вам говорять, що зараз наразі в новому році, тобто це після першого січня, коли розпочнеться новий період, до вас прийде кохання. Можливо, вона вже десь а, біля вас, а ви ще не знаєте про це. Це говориться про те, що ви можете дуже багато чого. Це карта, назва якої є «можу». Тобто я можу, що би я не забажала, я можу. Якщо ви будете проговарювати, що ви можете, ви хочете, подавати ці енергії до неба, до того, що в житті ви хочете. А, а, знаєте, ви можете кохати, ви можете працювати, ви можете жити на повну ногу, ви можете чути, ви можете бачити. І ця карта говорить, що у вас все можливо, якщо ви будете хотіти. Вам потрібно захотіти і не, знаєте, не стояти на сумніву, не тормозити. Ну, у вас буде романтика. Ну, дивіться, які у вас карти. У вас іде нове кохання, я так скажу. І а, ви зможете, а, знаєте, хочеться сказати, побудувати м, відносини, які, напевно, будуть по повноті а, карті вам надавати повноту життя. Можливо, вам, а, у вас прийшов час до, для нового кохання і а, для а, того, щоб у вашому житті щось розпочалось нове. Слухайте музику своєї душі, слухайте себе. Вам говорять янголи. Не забувайте про те, що наші думки, вони можуть Так би мовити, хочеться так швидко сказати, але вони можуть здійснитися, наші бажання, особливо в такий час. Скоро Різдво, ви можете і знаєте, як, а, що буде відбуватися. Можливо, знаєте, таке іде у мене враження, що ви навіть цього відчув, це відчуваєте, що у вас буде вливатися нові якісь енергії. Вони вже є біля вас, і тому янголи вам це підказують. Я вам цього бажаю. Я бажаю, щоб у вас здійснилися всі ваші мрії, і те, що ви, до чого ви прагнете, прийшло а, дуже швидко. І не забувайте про себе, не забувайте про те, що ви насправді, а, знаєте, насправді цього варті. Не забувайте про це.